Що ж, друзі, всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, компанія VaSh CaRs і мене звати Паша. Всі ви мене добре знаєте, друзі, і ми приганяємо хороші якісні автомобілі, точніше, наша команда, друзі, приганяє хороші якісні автомобілі, перевірені нами особисто, і за кожний наш автомобіль ми відповідаємо особисто. Тому до вашої уваги в нас є свіженьке поступлення по автомобілях. Наразі ми знімаємо відеоогляд про Toyota RAV4, за яку ви дуже багато питали, яка в нас вже перевірена в наявності. Дуже-дуже класна, на максимальній комплектації, на білому перламутровому кольорі, на повному приводі, шкіряному салоні. Ну, автомобіль реально заряджений, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, і кого цікавить такий автомобіль, не чекайте, а прямо зараз телефонуйте до мене та бронюйте його, оскільки дійсно це дуже класний автомобіль, який вартий уваги. Хочу попросити також підписатися на цей канал YouTube, кого цікавлять такі автомобілі, скидайте друзям, хто шукає автомобілі для себе, хороші, якісні і перевірені. Також, друзі, в нас в описі під цим відео або в коментарях є посилання на Viber і Telegram канали. Рекомендую підписатися туди, так як там в першу чергу завжди ми закидаємо наявності по всіх автомобілях. Отже так, друзі, Toyota RAV4. Ми приганяємо автомобілі із країн Європи та Швейцарії. Конкретно цей автомобільчик, він пригнаний із Швейцарії.
Автомобільчик підбирали ми особисто, тому можете бути спокійні, можете бути впевнені, що він вам буде їздити дуже і дуже довго та служити не один рік. Хто в нас купував вже автомобілі, друзі, ви всі знаєте дуже добре, що ми займаємось лише хорошим, чесним і перевіреним пригоном автомобілів. Автомобілів на ринку України, взагалі на ринку Європи і Швейцарії навіть є дуже і дуже багато. Але чи ці автомобілі всі хороші? Звичайно ж, моя відповідь ні. Кожний автомобіль потрібно перевіряти, діагностувати. В кожного з автомобіля, навіть якщо на перший погляд може бути хороший автомобіль, може бути багато проблем всередині. Тому, друзі, не купуйте автомобілі, якщо ви в цьому трішки мало розбираєтеся або взагалі не розбираєтесь, довіряйтесь професіоналам. Конкретно цей автомобіль, друзі, ми перевірили його в Європі, точніше, перепрошую, в Швейцарії, так як цей автомобіль привезений із Швейцарії, ми його перевірили, продіагностували, проїхались, протестували. Цей автомобіль дійсно в дуже класному стані, він має рідного 170 тисяч пробігу на максимальній комплектації. Попередньо я вам тільки що показав безключовий доступ на автомобілі. Все гарно, фари ціленькі, стопи ціленькі, на хорошій йде резині він автомобіль йде. Зараз конкретно на автомобілі стоїть літня резина, але вона практично в новому стані, друзі, на оригінальних дисках Toyota. Ну, тому реально автомобіль хороший. Все, що мені в ньому, друзі, подобається, це одне з того, що мені подобається, це його комплектація. Оскільки тут в порівнянні з Honda CR-V, так, друзі, тут надзвичайно більша комплектація. Тут навіть от ззовні вигляд у них дуже схожий, але от зараз всередину ми переходимо, набагато ширша комплектація в порівнянні з Honda. Honda 13-го року і от RAV4 13-го року це трішки якби все одно різні машини. Так, показую вам. У нас мигає питання, нажимаємо ще раз кнопочку, засвічується у нас тахометр. Зразу показує пальне, магнітола засвічує свій логотип Toyota. Так, переходимо далі. У нас працює навігація, все відпрацьовує, все тут гарно працює. Що хочеться показати вам по салону, чому він мені подобається і чому в порівнянні з Honda CR-V він значно-значно тут йде крутіший і багатший. Автомобіль ми завели, працює він дуже гарно і легко, відпрацьовує без проблем, двигун пізніше вам ще також покажу. По рулю. Руль, як ви бачите, в гарному стані, без потертостей, немає ніяких недоліків. Мультикермо наявне з переключаннями до мультимедії, до круїз-контролю, управління телефоном також в ньому присутнє, руль не затертий ніде, ні логотип, ні кнопочки, все це в гарному стані, нічого не затиралось. Є також, друзі, підрульові перемикачі передач, вони присутні, тут знизу круїз-контроль. Тобто їдете, наприклад, 100, 150, 120, немає значення, включаєте круїз-контроль, і він вам їде таку швидкість, яку ви поставили в ньому.
Ближнє, дальнє світло, все присутнє також, автоматичне світло, все є. Відповідно, 170 тисяч пробігу на тахометрі ми бачили попередньо. Що по лівій стороні управління боковими дзеркалами. Тут у нас, як ви бачите, електропривід багажника також присутній. Комплектація дійсно хороша, дійсно жирна. Я рекомендую, друзі, це особисто моя рекомендація, хто хоче хороший якісний автомобіль на автоматичній коробці передач, але, наприклад, по бюджету не дотягує до Honda, тому будьте впевнені, це дійсно хороший варіант, щоб купити для себе і їздити в задоволення. Оскільки автомобіль економний, на автоматичній коробці от по місту він бере 8 літрів, це я рахую, що це є економно, на 2,2 дизельний двигун, от, і на повний привід. Тому так. Що в нас є? Тут у нас є, друзі, електропривід багажника, кнопка до повного приводу, управління боковими дзеркалами. Що ми зараз бачимо? У нас є електропакет до сидіння, тобто електрорегулювання сидіння водія. Складається, регулюється, під'їжджає, все в порядку, все класно, все відпрацьовує на відмінно. Сидіння, як на пробіг 170 тисяч, дуже і дуже гарно збереглось. Видно, що воно в оригіналі, не перешивали, не підтягували, абсолютно не робили нічого. Є незначна прим'ятість, що характерно на свій рік і на свій пробіг, тому так. Переходимо далі. Переходимо зараз по магнітолі. Я вам покажу трішки, друзі. Тут є багато, великий дійсно спектр функцій. От зараз ми включаємо Car. І як ви бачите, друзі, показує по автомобілю, по телефону, по Bluetooth. Реально вибір є, що включити. Тобто це йде як і магнітола, як і бортовий комп'ютер. Тут ми можемо по обслуговуванню внести параметри по шинах, по маслу, взагалі по всьому, що є, по тормозній рідині, по антифрізу, тобто по омивачу. Ну, це реально автомобіль хороший, оскільки в нього дуже, дуже жирна комплектація. І 170 тисяч рідного пробігу, і те, що він не фарбований. Автомобіль привезений з Швейцарії, це якби є одні з переваг, чому я рекомендую придбати цей автомобіль. Тому що він не фарбований, без ДТП, без пошкоджень, друзі. Має 170 тисяч рідного пробігу. За те, що ми перевірили цей пробіг, що він рідний, я собі спокійний. От. І в ньому класна, реально і хороша комплектація. Тому, хто шукає такий автомобіль для себе, для дружини, для дочки, це реально хороший варіант, друзі, купити такий автомобіль. Отже, двохзонний клімат-контроль працює на відмінно, кондиціонер відпрацьовує також все в порядку. Тут у нас є кондиціонер, як ви бачите, я включаю зараз автоматично, оф, виключати, ну, все в порядку. Тут є допомога при спуску з гори, кнопка на старт-стопі, два ключі до автомобіля, у нас до автомобіля йде. Так, включаючи вебасту, у нас також присутня оригінальна вебаста, це немало важливо. Економний режим, спорт, два передніх підігріви автомобіля.
Це є на Webasto кнопочка, друзі. Підігрів лобового скла. Тут на USB, ось так у нас USB і AUX. І з самої правої сторони це є розетка на 12 вольт. Так, що вам, друзі, показати ще по автомобілю, такого, що ви могли би не знати. Хто не знає, хто раніше не дивився по Тойотах, це реально хороші автомобілі, в них хороші, от якщо взяти автоматичну коробку передач, це хороша автоматична надійна коробка передач, хороші надійні 2.2 дизельні двигуни, там навіть не 2.2, друзі, а там 2.2 і 33 ще в кінці, тобто от, на 110 кВт такого плану. Мені подобається візуал салону зсередини. От в ньому є така простота, дуже гарно доповнена от передня торпеда, панель, в ній такий гарний оригінальний дисплей, ну дійсно вигляд вражає, оскільки гарний вигляд, дійсно хороший автомобіль. Електропривід багажника, комфортно, якісно, стильно. Ну, дійсно, в багатьох випадках він допомагає. Дуже великий місткий багажник. Що немало важливо, я от так дивлюсь і хочеться наголосити, що реально багажник дуже великий і дуже місткий. По кришці багажнику, як ви бачите, ще навіть наклейки вони є збережені на кришці багажника, їх ніхто не здирав, вони не позлазили, нічого подібного. Вони є наявні і вони як новесенькі. Автомобіль завжди гарно експлуатувався, тому я знову ж таки кажу, що це моя рекомендація, друзі, бо автомобіль заслуговує уваги. На 170 тисяч пробігу він виглядає дуже і дуже гарно. От шкіряні сидіння, зверніть увагу, в якому вони стані. Вони гарні, вони не пом'яті, не затерті ніде, немає таких недоліків, які б мені хотілося вам наголосити. Передня панель я вже вам показував, в принципі. Передня панель класно виглядає. Все в ній доповнено, недоліків я також по ній не бачу. Гарна велика мультимедіа, автоматична коробка передач, повністю електропакет з електрорегулюванням сидінь, з підігрівом сидінь, з електрорегулюванням дзеркал, на спорт режимі, на екорежимі, мультикермо. Ну, в автомобілі є все для, такого сказати, якісного і комфортного користування цим автомобілем. Тому, друзі, якщо у вас будуть якісь питання по цьому автомобілю, телефонуйте обов'язково. Мені пишіть на Viber, Telegram, якщо, можливо, десь мене не буде мережі або тому подібного. Тому так. Тут зверху, друзі, є годинничок такий, показує також по безпеці, хто пристебнутий, хто ні. В загальному я не знаю, що вам розказати ще по цьому автомобілі. Тут іде лінзована оптика з LED-смужками. По автомобілю немає, друзі, що розказати, він реально в дуже хорошому стані, на максимальній комплектації, в принципі, які там є. Тут, напевно, що немає тільки рейлінгів, але їх можна без проблем доставити. А так, тут максимальна комплектація на безключовому доступі, на електроприводі багажника, 2.2 дизельний двигун, надійний, автоматична коробка передач надійна. В автомобіль дійсно хороший і заслуговує уваги. Тому, якщо ви шукаєте такий автомобіль для себе, обов'язково телефонуйте. Так. Мотор DCAT, як ви бачите, хороший надійний японський двигун.
По кришці, по капоту все в порядку, ніякої ржавчини, нічого подібного немає абсолютно. Автомобіль гарний, білий перламутровий колір, і хочу сказати, що він вже чекає свого власника, тому якщо вас цікавить такий автомобіль або цікавить автомобіль на автоматі, обов'язково телефонуйте до мене.